Кожен з вас отримав повідомлення від таємничого мецената, який попросив вас зустрітися саме у цій корчмі, саме цієї ночі. Розкажіть, за кого ви будете грати у цій кампанії.
Мене звати Кілтрін, розбійник Ордену Тіней. І в мене темне, загадкове минуле.
Мене звати Гатандал, і я паладин, який порушив свою клятву. Я Дракарніс, темний друїд, і я сповідую темну сторону природи. Моє ім'я невимовне для людських язиків. Воно було дароване мені темним потойбічним володарем. Гаразд, отже, Кілтрін, Гатандал, Драканіс і Чаклун. Ви зустрічаєтесь в корчмі. Але таємничого мецената ви тут не бачите. Ви лише бачите один одного. Що будете робити?
Ну, дозвольте мені представитися як слід. Я народився у занедбаному, бідному селищі на околиці Азеріма. Життя там було важким. Мої батьки
працювали до останніх сил, аби прогодувати мене, моїх братів і сестер. Селище, мабуть, там було добре. Я виріс у холодній темній печері на схилі гори. У моєї сім'ї не було нічого, крім того, що ми могли вполювати і назбирати.
Сім'я? Цікаво побачити, як живе інша половина. Сам я сирота, виріс серед вуличних банд. Виживав за рахунок інстинктів, крадучи і вбиваючи з юного віку.
Вуличні банди – розкіш. Я народився в результаті темної містичної церемонії, виріс із нутрощів загадкового звіра. Які темні передісторії ви собі придумали знову? Після того, як ви представилися, ви помітили...
Я забрав перше життя у десятирічному віці. Він напав, і мені довелося захищатися. Тож я випотрошив його грубим і зазубреним лезом.
Десять? Якби ж я був невинним так довго. Мені було п'ять, коли я вперше відчув кров невинних на своїх руках.
Формально, я вперше відчув кров невинних, коли народився. Моя бідна мати померла під час пологів.
Можеш припинити хвалитися батьками, коли захочеш. Я ж, з іншого боку, не пив нічого, окрім крові невинних відтоді, як потрапив в обійми темного володаря.
Твій володар досі говорить з тобою, так? Схоже на рай.
Мій володар покинув мене, коли я був змушений порушити клятву. Якби ж я міг сумувати за відсутністю володаря. Я виріс самотнім, без суспільства, без культури, лише з холодом природи, який зводив мене з розуму і змусив мене убити усю свою сім'ю. Добре, добре, добре. Думаю, цього достатньо для персонажів першого рівня. Коли ви закінчили представлятися протягом півгодини, Ви помічаєте, що на столі лежить конверт. У ньому містяться інструкції від вашого таємничого мецената з поясненнями, як ви будете працювати в команді.
Неможливо, я працюю сам.
Біль від зникнення володаря штовхає мене до самотності. Я самотній вовк на полюванні. Голоси в моїй голові утримують мене на самоті.
Ні, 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 ми не будемо робити це знову. Я просив створити персонажів, які працювали би разом.
Мої щупальця вириваються назовні.
О, як темно! Не дивіться на мене! Не дивіться на мене! Моя душа чорна!